В ефірі проект Супермама.
Сьогодні матусі завітали до мами блогерки Антоніни.
Я впевнена, що ми в цьому проєкті переможемо.
І оцінять її за такими критеріями: хазяйновитість, самореалізація, виховання дітей.
Сьогодні ми йдемо в гості до Антоніни. Що ви очікуєте від неї?
Я сьогодні очікую щось незвичне. Мені цікаво буде подивитись на її родину, познайомитись з чоловіком, дитиною.
Погоджуюсь, Тоня мені дуже імпонує як супермама.
Всім привіт! Я мама блогер-тіктокер, а це моя донечка Анастасія.
Я відома блогерка Анастейша, і я дуже рада, що моя мамуся розвинула мене в цій сфері.
Привіт, мої подружки!
З усіх мамусь я хотіла потрапити більш до тебе.
Ну, моя. Давайте зробимо фоточку на пам'ять. Давай.
Ти дуже цікава особистість, і ми хочемо дізнатися про тебе трішки більше.
Ну, як я казала раніше, я блогер-тіктокер. Я знімаюся в Тіктоці, в Ютубі, також в Інстаграмі. В Тіктоці в мене більше мільйона підписників, а в Інстаграмі 100 тисяч. Недавно було. В моїх тіктоках знімається вся моя родина. Мій тато, моя мама, мій чоловік, моя дитина, а також деколи бувало таке, що знімалися батьки мого чоловіка.
Нам цікаво дізнатися про твою круту дитину!
Давайте я її взагалі покличу до нас. Настічка, ходи сюди.
Добрий день.
Добрий день, Настя. Тоніна дівчинка здалася дуже хорошою, класною і красивою. Вона взагалі типаж для інстаграму і тіктоку. А сама Тоня також здалася мені хорошою людиною. Мала дитина в кого вдатись.
Ну, дівчатка, я зараз піду готувати вечерю, а ви поспілкуєтеся з моєю дитиною наодинці.
Так, добре. Як в тебе справи?
Все добре. А у вас?
У нас все добре.
Нормально.
Як тобі твоя сфера діяльності? Тобі подобається знімати?
Ну, мені дуже подобається. Я знімаю з самого дитинства, але, на жаль, аккаунт Тіктоці, де було 50 тисяч, його заблокували.
Це тебе мама втягнула в TikTok?
Ну, я бачила, як моя мама цим займається, знімає всякі сторіс, відео. Я зацікавилась і попробувала теж.
Супер, це твоя ініціатива була, так?
Так.
Ну, які тренди ти зараз знімаєш?
А краще давайте всі разом знімемо.
Давай.
Так, давай.
Ми раніше заглянули до твого інстаграму і бачили, що там різні люди пишуть тобі провокативні питання. Батьки це бачать?
Так, звісно, моя мама слідкує за моїми соцмережами.
І як реагує?
А батько?
Він не мій тато, тому він не має права брати участь в моєму вихованні.
Настя не вважає свого відчима батьком, не ставиться до нього, скажімо так, серйозно. Це може означати те, що от її відчим забезпечує сім'ю, але до самої дівчинки ставиться не дуже добре.
Нам було цікаво з тобою поспілкуватися, але тепер ми хочемо поспілкуватися з твоїми батьками.
В тебе такий симпатичний чоловік, можна з ним познайомитись? Я Мар'яна.
Мартин.
Приємно.
Обоюдно.
Ну, Мартин дуже симпатичний, я б собі теж такого чоловіка хотіла.
Ну що якась вже дурна. Вона зараз договориться так, що буде тягана не тільки по Юліній підлозі, а й по моїй.
Чого вона зі мною фліртує? Я вообще не хотів зніматися. Ну мене вдома дота чекає.
Дівчата, це мій чоловік Мартин. Йому дуже приємно познайомитися з вами.
Мартин, можеш розповісти нам, як ви познайомились з Антоніною?
Ну, це дуже романтична історія. Я йшов в Алегро пити чай. І бачу, валяється біля смітників тіло. Ну, та я що? Так і влюбився.
Це дуже романтична історія.
Так.
Та.
А чого вона валялась?
Перебрала трохи.
З чим?
Кафе «Алегро» – місце, яке об'єднує.
Дівчата, у всіх були проблеми з підліткового віку. У мене були проблеми з наркотичними виробами, у мене була залежність 14 років. Зараз мені 32, а мій коханий чоловік вивів мене з цього стану.
Хочу запитатися, як реагували твої батьки? Тобі ж було на той момент 14, ти жила з ними.
Ну, у нас були дуже погані стосунки з батьками. Я в 14 років з'їхала з їхньої хати. Я прибігла до свого на той момент хлопця. Хлопець був старший від мене на 10 років. Я у нього жила довгий час.
Їй зараз 32, а дитині 16. Ми хочемо поговорити із твоїм чоловіком.
Добре, я відійду, доготую нам вечерю. Не сідай тут.
Мартин, розкажи загалом про ваші відносини в сім'ї. Як ти ставишся до своєї дочки?
Та нормально, вона мене не задовбує.
Вона говорила те, що у вас з нею погані відносини.
Я би так не сказав.
Вона казала, що не вважає тебе своїм батьком.
Ну я просто часу не маю, в мене робота.
Ти маєш свій бізнес?
Так.
Я також маю свій бізнес. Можливо, будемо партнерами.
Можливо, в майбутньому.
Так? Вибачте, дівчата, але мені позвонили партнери, ну, бізнес, самі розумієте.
Да, можете.
Гаразд, можеш.
Так.
Добре.
Бувай, приємно було познайомитись.
Це дуже така історія. Я попала в погану компанію через те, що в мене були погані відносини з батьками. Зараз, звісно, в нас з батьками суперові відносини. Також я б не хотіла, щоб моя донька Настечка попала в таку саму ситуацію, як попала я. Тому я все стараюся зробити так, щоб Настя жила у достатку, у любові і щоб в неї все було. Я нікому не бажаю такої ситуації, як було в мене, і в мене є бажання зробити все добре для дітей, в яких мами не справились з цією ситуацією. Тому я волонтерю для дитбудинків, садочків і так далі.
Мені все одно, що вона вживала із 14 років. Дуже добре, що її чоловік вивів її із цієї ситуації.
Те, що Антоніна в 14 років вступила на неправильний шлях, це трохи засмучує. Але вона вийшла з цього, знайшла нового чоловіка, прекрасно. Я бачу, що вони ладять, люблять одне одного та таке інше.
Дуже дякую, дівчатка, за вашу підтримку, за те, що ви мене так сильно підтримали в цій ситуації. Ви в мене найкращі. Я надіюся, що після цього випуску ми будемо спілкуватися з вами все більше. Ми наладимо контакт. Я вас дуже сильно люблю.
Ти молодець.